Ще майже 8 мільйонів гривень та новий підрядник. На багатостраждальній вулиці Кармелюка у Чернівцях відновили ремонт. Завершити роботу обіцяють упродовж 3 тижнів. На цей час рух вулицею обмежать. Тож де братимуть кошти, аби розрахуватися з підрядною організацією та чи якісно виконані вже зроблені роботи, дізнавалася Аліна Рябко.
У Чернівцях на 3 тижні перекрили вулицю Кармелюка. Тут відновили капітальний ремонт. З 2 по 23 серпня на ділянці дороги від Буковинської до Руданського обмежили рух. Відтак попереджають про можливу затримку у роботі громадського транспорту. Ремонтні роботи вже на багатостраждальній вулиці мали завершити ще 1 серпня минулого року. Однак дорожня епопея продовжилась через недобросовісного підрядника, який провалив всі дедлайни, так і не завершивши обіцяного.
Попереднім підрядником не було встановлено верхній шар асфальту, а також не було закінчено укладання тротуарної плитки в межах тротуарів. Також деякі дрібні роботи, ті роботи, які вони зробили, ми також до них не маємо особливої довіри. І зараз фахівці департаменту попрацювали спільно з новим підрядником і вияснюють також певні недопрацювання, які теж треба буде допрацювати для того, щоб ця дорога служила десятки років.
Договір з недобросовісним підрядником розірвали, а компанію оштрафували на 1,5 мільйони гривень. У міськраді кажуть, що взимку хотіли ще провести повторний тендер, аби весною взятися за цю вулицю знову. Однак російський окупант вніс корективи. Врешті роботи таки відновили. Над завершенням ремонту працює вже новий підрядник «Укрнам». За це компанія мала б отримати майже 8 мільйонів гривень, але поки що підрядник працюватиме у борг.
В принципі, ці роботи після перемовин він зголосився робити за свій кошт, чекаючи відповідно фінансування, тому що ви знаєте, що фінансування в рамках капітальних видатків, воно дуже утруднене зараз у зв'язку з військовим станом в державі.
Своєю чергою підрядник вже приступив до обов'язків. Наразі проводять підготовчі роботи.
Перевіряють всі люки, чи вони правильно виставлені, і після того будуть готові до укладання асфальтної суміші і паралельно брукування тротуарів.
Не дивлячись на перешкоди, труднощі у пересуванні та гучний ремонт, найбільше відновленню робіт радіють ті чернівчани, які живуть на вулиці Кармелюка та прилеглій території.
Ми цього чекали давно, тому що це якось не по-господарськи почали і потім на середині це все залишили. Це доцільно і треба довести до кінця. Якщо на якісь є труднощі, то це якось можна потерпіти, щоб потім заради того, що буде вже тоді краще вже.
Нічого, потерпимо, нехай тільки зроблять.
Додає складнощів. Так би, звісно, ми пішли б, може б, іншою дорогою, а тепер в обхід, звісно, потрібно. І ремонт тієї вулиці незручно.
Я тут живу на цій вулиці, ходити пішоходом неможливо.
Особливо в останній час, коли вже дорогу зробили, а тротуар ще не доробили.
Ремонт відрізку від вулиці Буковинської до Руданського планують завершити упродовж 3 тижнів до 23 серпня. За цей час підрядник має вистелити верхній шар асфальту і зробити тротуари та бордюри.
Ми будемо старатися виконати все в термін. Стверджувати складно, тому що це робота, все може виникнути якісь непередбачені обставини, плюс військовий стан в Україні. Ну, тобто стверджувати і гарантувати на 100% не може ніхто, але ми будемо все робити, щоб вкластися в сроки.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.